Которые помогли в приобретении тепловизора для
Зверніть увагу на їхню бездіяльність.
Дорогі наші патріоти, які повелися на цю війну на Сході, повертайтеся в Київ, довершуйте революцію нарешті. І тоді війна на Сході вщухне сама собою. Зрозумійте, що головний ворог України зараз на Печерських пагорбах. Слава Україні і смерть ворогам! Зрозумійте це нарешті. Коли ви вважаєте, що якщо ви завершите там, ви повернетесь сюди, вас виб'ють всіх. Ця війна придумана для того, щоб вас всіх знищити. Зрозумійте це нарешті і повертайтеся в Київ. Якнайшвидше усвідомте це, що тут вирішується доля України.
По-моєму, не варто. Я розумію.